Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні.
Ну і маємо оновлення від нашого Генштабу стосовно новин на фронті. І ці оновлення, ці новини дуже добрі. Йдеться про те, що наші військові просуваються і далі успішно біля Урожайного і закріплюються вже на півдні від цього населеного пункту. Урожайне було звільнено офіційно напередодні. Про це оголосили якраз і у Міністерстві оборони України, і в Генштабі підтвердили отже цю інформацію. І тепер бачимо із нового зведення про те, що в напрямку південніше Урожайного наші Збройні сили мають успіх, закріплюються на досягнутих рубежах і продовжують працювати по позиціях окупанта, супротивника із артилерії. Ведеться контрбатарейна боротьба. Ну і бачимо, власне кажучи, із тих відео, як працюють наші військові на Запорізькому напрямку, зокрема знищують вогневі позиції ворога усіма засобами, артилерією, дронами, зокрема, от кадри від дванадцятого загону спеціального призначення, який знищує вогневі позиції в Запорізькій області ворога. Йдеться про роботу по ворожих траншеях. От якщо можна показати, власне, ці кадри, як наші дрони працюють по ворожих рубежах саме на Запорізькому напрямку, то поглянемо на ці кадри. Власне, йдеться про якраз Урожайне, про Роботине, де активно продовжують наступальні дії наші військові. Ось бачимо, що із повітря прилітає окупантам доволі влучно, болісно, палають ворожі позиції, палає техніка в лісопосадках, знищено так само позицію кулеметника в траншеї. Дуже чітко ми можемо це бачити завдяки тому, що камери встановлені на еф пі ві-дронах, на дронах камікадзе, які можуть діставати ворога на значній дистанції і вдень, і вночі. Як, власне, сказано у цьому відео від дванадцятого загону спеціального призначення, який працює от таким чином дронами еф пі ві на Запорізькому напрямку. Тому дуже важливо підтримувати наших військових, підтримувати, зокрема, і збори на еф пі ві-дрони, і на інші засоби. У нас зараз є активний збір на Mavic три Т. Це дрон, який необхідний саме одній із бригад на Запорізькому напрямку, сто шістнадцятій механізованій бригаді. І, власне, двадцять четвертий канал, зокрема наш ведучий Арсен Цимбалюк, збирає кошти на закупівлю цього дрона. Потрібно зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це терміновий новий збір, і вже от ми з вами майже шістдесят відсотків зібрали. В минулу ефірну годину я оголошував про цей збір, було п'ятдесят п'ять відсотків. Вже ми на п'ять відсоточків просунулися вперед. Я закликаю не збавляти темпу. Нехай невелика сума від кожного нашого глядача, але разом нас багато, і ми докупи, звичайно, зберемо ці двісті п'ятдесят тисяч гривень доволі швидко і закупимо Mavic три Т з тепловізійною камерою для сто шістнадцятої механізованої бригади. Ну і з'явилося вже фото, такі вдячні фото від вісімдесятки від наших десантників, яким ми з вами збирали на гранатомети «Форт». Це такі портативні легкі гранатомети, які дозволяють от з ними переміщуватися, маневрувати безпосередньо на нулі, на лінії зіткнення і бити по ворогу теж влучно і дошкульно. От наші військові з вісімдесятки, десантники, легендарний підрозділ, якраз подякували нам за те, що гранатомети уже в них, уже допомагають ворога нищити, вже та зброя, яку ми з вами разом, на яку ми зібрали і придбали її для наших військових, вона вже росіян там мочить на передовій і допомагає наближати нашу перемогу. Ось він результат, наочні приклади і в підтвердження того, що нам треба продовжувати далі підтримувати армію зборами в такий спосіб. Будь ласка, підтримуйте цей процес і дякую кожному, хто це робить. Ми от за годину буквально значну суму вже зібрали. Далі рухаємося безпосередньо вже до розмови про ситуацію на важливих напрямках на фронті. Отож, із інформації від Генштабу ми знаємо, що наступальні дії наші продовжуються на Бердянському напрямку, про Урожайне ми вже сказали. Біля Роботиного є успіхи значні, це Мелітопольський напрямок, на Токмак, на Мелітополь. І там надзвичайно важливо пробити російську оборону. Першу лінію вже пройдено. Зараз йде робота над тим, щоб розширити плацдарм біля Роботиного, біля Вербового, поруч ще населений пункт Копані. І там, власне, продовжуються жорсткі бої з ворогом, надзвичайно жорсткі, складні і, звичайно, про втрати ми також не мовчимо і кажемо, що вони є, висока ціна цих перемог. Тому саме треба й підтримувати наші Збройні сили, але вже уведено резерви на цих напрямках, значні резерви для того, аби пришвидшити наше просування вперед і здобути більше успіхів, зокрема на тому ж Мелітопольському напрямку. От же якраз Forbes, видання якраз американське, англомовне, пише про те, що введено значні українські резерви і найпотужніша вісімдесят друга бригада вступила у хід контрнаступу, підтримує же хід контрнаступу саме на Мелітопольському напрямку. Якраз автори Forbes відзначають цю вісімдесят другу бригаду новостворену як надзвичайно потужну і, можливо, найпотужнішу серед усього резерву, який був підготовлений за останній час саме з метою підсилити контрнаступальні дії на українському півдні. Отже, що пишуть автори Forbes? Що цей підрозділ має чисельність близько двох тисяч осіб, укомплектований він бойовими машинами західних зразків, бронемашинами «Мардер», «Страйкер», танками «Челленджер два». І справді ми за останні дні на різноманітних фото і відео із фронту побачили, що і «Мардери», і «Страйкери», і «Челленджери» задіяні вже в бойових діях. І бригада, зокрема вісімдесят друга, теж вже там працює над тим, аби ворога виганяти з нашої землі і рухати фронт далі на південь у Запорізькій області. Проте, що означає ведення цих резервів? Чи це означає, що дійсно наш контрнаступ вступає в якусь нову фазу?